Єва.
І Євген.
Женю, як я виглядаю у новій сукні?
Єво, ти маєш чудовий вигляд, а виглядати можна хіба що з затину, коли боїшся собак, що женуться за тобою.
Нічого не зрозуміла, але сукня й справді красива. Вона мені дуже підходить.
Краще казати дуже личить або дуже пасує.
Та все я знаю, знову тебе перевіряла.
Так я тобі й повірив.
А от наступного разу побачимо, хто кого перевірить.
Друзі, пам'ятайте, виглядати можна з вікна, з-за тину чи з-під парти. А про людину кажемо «має гарний вигляд». Личить і пасує, мов дві рідні сестри, не розлий вода. А підходяща – то така собі кума з сусіднього села. Чужа й непрохана, тож не пускайте її до мови. Напишіть у коментарях, які ще цікаві фрази-компліменти вам відомі. І чекаємо на нові діалоги від наших юних героїв.